200 гривень. Відерце 200 гривень. Дві чи три?
45.
Дякую.
Поэтому и за десятку дала.
А гарбуз в яку ціну?
10 кілограм, а цей 25, цей 22.
Почем картошка?
Ой, 20.
Картошка почем?
Я її на той год не садитиму. Скільки над нею роботи, по того жука бризкать.
Ось по 100, ну, ось є по 140 білий такий.
А в яку ціну огірки?
60. Так, я вам п'ятерочку.
В яку ціну виноград?
15.
Лідія виноград.
Тебе є ці, як торгувати? Він, мабуть, наполовину роз...
81.
Помідори 180.
Сколько ви кажете?
Та гроші беруться. Получається на 69 кілограм.
А в яку ціну масло?
70 гривень 200 грам. Там 205.
Так же не понять. Иди сюда, типа, ту послушай.
А в яку ціну отаке сало? 220.
Я кинула.
Це сиродавка? А яку ціну?
60 за літр, пів літра 30.
А.
А творог яку ціну?
50.
А молоко? 25. 138.
Можу продати 10 гривень.
Кажіть, що у вас?
Я дивлюсь.
Ну да.